Короче, сижу я. І такі, знаєте, ну, зранку позаймався, там все, типу, окей, м- попрацював, понавчався трошки. Ну, все як завжди, і щось відчуваю такий, ну, от грузняк такий, знаєте, всередині. І такий думаю, ех, що ж так грузить мене, що ж так грузить? І, ну, зосередив на цьому увагу дуже конкретно. І потім собі шукаю причину десь ззовні себе, десь а, в якихось обставинах, в людях шукаю. А потім дивлюся, а, так от що воно. Ти ж сам захотів цього стану. Типу, воно ж повертається. І зараз знову собі ж якби, ну, я, оскільки я зосереджу на цьому увагу, то воно ж мені так само може в майбутньому повернутися. І наступний раз я так само буду відслідковувати. Подивіться зараз на то, в якому ви стані знаходитесь. Цей стан ви самі захотіли, собі вибрали. Прикольно, скажіть. Ну, взагалі, ульот, коли ви відповідальні за все, що в вашому житті відбувається, то все змі... то все змінюється. Типу, ви самі можете вирішити, який стан ви зараз хочете. Ви хочете зараз грузитись чи хочете посміхатися? Задумайтесь.